Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Новий місяць, березень місяць. Починаємо з нього і починаємо ми, як завжди, з овнів. Що чекає наших чарівних, неймовірних овнів. Давайте дивитися просто зараз, бо я вже, вже горю сам з нетерпінням чекати. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Дорогі мої овни, починаємо наш з вами неймовірний розклад на березень місяць. Я знаю, що дуже багато хто нервує з приводу березня, тому що що? Тому що так починається скоро епоха овнів, друзі. Саме епоха овнів, тому що ось-ось-ось-ось вже починається ваша неймовірна енергія, сила. Тому давайте дивитися, що в березні вас чекає. Отже, перша карта, яку ми беремо, як завжди, карта Сигніфікатор. І це у нас дев'ятка кубків. Це у нас спокій, гармонія, енергія. Ну що, але є і негативні аспекти, і ми про це все поговоримо. По-перше, хотілося б мені сказати, що дуже багато овнів будуть відчувати себе в цей день, в цей місяць, точніше, доволі спокійно, впевнено, сконцентровано на якихось вашій роботі, на ваших справах. Я впевнений, що нічого глобально такого, знаєте, землетрясіння на вашу голову не впаде. Але хотілося б мені сказати, що саме цей спокій, такий якийсь, знаєте, дивний спокій, він для овнів такий пагубний трошки, тому що зона комфорту, саме зона комфорту для овнів абсолютно не підходить. І якщо овен знаходиться дуже довгий час в зоні комфорту, він виходить з якогось такого, знаєте, свого внутрішнього кокону, і починається з ним така не дуже гарна трансформація. І ця трансформація, вона в першу чергу говорить про те, що ну, не дуже це добре. Тому, овни, шановні мої любі, зона комфорту – це дуже добре, це дуже спокійно, це впевнено, це все добре. Тому що, знаючи ваше попередні місяці, це просто був жах. Але пам'ятайте, що саме завдяки виходу з зони комфорту ви розвиваєтесь, ви ростете. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що все, що в вашому житті відбувається, відбувається дуже правильно. І якщо ви дійсно хочете змінювати своє життя, вам треба відчувати оце, знаєте, Відчуття, коли ви не знаходитесь на місці. Потрібно якісь хвилі, потрібні постійні якісь енергетичні сплески, які будуть змінювати і надихати. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, не хвилюйтеся, абсолютно все добре буде, але пам'ятайте, що якщо ви відчуєте себе, ну, скажімо так, не дуже гарно, не дуже комфортно, що ви зрозумієте, що ви вже, знаєте, засиділися. До речі, у багатьох овнів, якщо вони знаходяться в зоні комфорту, їм все нормально, все добре, вони починають проявляти свою лінь. І оця лінь, вона дуже погано впливає на овнів, тому що ови – це постійна енергія, це вогонь, це постійні якісь внутрішні такі розриви. А якщо ви, знаєте, все менше, менше, тухнете, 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 знаєте, знаходитесь в якомусь такому не зовсім вашому енергетичному стані, не зовсім ваших енергетичних вібраціях, ви починаєте просто гаснути. А вам цього не можна. Треба підтримувати вогонь, але ні в якому випадку не гасити його. Так, переходимо з вами на загальний гороскоп. Що у нас тут цікавого чекає? Давайте дивитися. Ой, слухайте, ну мені вже подобається, в принципі, енергетика, яка випадає, тому що я бачу, у нас і туз пентаклів випадає, і імператор, що в принципі символізує овнів. Це марсіанська карта імператора спокою, енергії, гармонії, стабільності. Гарні карти в плані фінансів випадає, дуже класна карта туз пентаклів, але ще вона, до речі, символізує вдачу, яка прийде з цим місяцем. Тобто, ну, в принципі, ваш місяць це у нас квітень і березень, це ваші місяці, тому я можу сказати, що дуже активна енергія прийде і дуже енергія класних змін. Тому в свій день народження, хто народився в березні і в квітні, потім, звичайно, квітень подивимося, але саме березневі овни, я хочу сказати, що вас чекає неймовірні класні вібрації, і ці класні вібрації будуть відбуватися з вами 100% в позитивному руслі. Але єдине, що мені не подобається, що деякі овни, ми бачимо, у нас тут випадає двійка мечів, мені не подобається, що деякі овни не хочуть вирішувати свої проблеми. Ви просто закрилися від тих проблем і чекаєте, що щось само по собі вирішиться. Але, на жаль, само по собі воно не вирішується ніяким чином. Тому, будь ласка, для всіх овнів, хто мене зараз слухає, а я впевнений, що ви розумієте, про що я кажу, вам потрібно за березень максимально вирішити всі свої проблеми, які у вас зараз накопичились. Для того, щоб зрозуміти, які у вас є проблеми, ви повинні їх обов'язково виписувати. Бо у овнів є така невелика фішечка, вони просто люблять забувати. <laughs> Я сам овен, я наче про себе розказую. Ви ж прекрасно розумієте, що любимо ми трошечки забувати, чи не хочемо просто пам'ятати про це, чи це вже може старість, чи не я ще для себе, наприклад, не прояснив це. Але ця якість у овнів дуже поширена.
Тому будьте дуже уважні і записуйте абсолютно все. Я взагалі для овнів, знаєте, зробив би такий щоденничок для овна, в якому ви б записували ті речі, які вам потрібно зробити, і робив їх. Тому що найкращим аспектом для овна є переглядати свої якісь проблеми, які вас дратують. Наприклад, я прокидаюся, мене дратує колір стін моєї кімнати, чи мене дратує людина, яка біля мене, чи мене, наприклад, дратує, що я працюю на тій роботі, на якій я повинен працювати. Я все це запишу, і я буду це вирішувати. Я буду пам'ятати, що це мене дратує, і я буду або змінювати до того ставлення, або все ж таки вирішувати і просто взяти, перефарбувати стіни чи змінити просто роботу. Це буде для вас найважливішим аспектом, тому що ви повинні зрозуміти, що ми живемо в цій особі один всього лиш раз. Тому ні в якому випадку не можна ігнорувати посилання, які даються вам з вище, тобто з неба. І, звичайно, посилання, які з вами спілкуються, тобто ви обов'язково повинні змінювати себе і слухати себе. Це найголовніше. Так, далі дивимося на кохання. Що чекає по коханню нас з вами? Овни. Так. Ну що, по-перше, березень несе неймовірну низку любовних пристрастей. Це дуже підкреслює диявол, який говорить саме про нові сексуальні якісь ваші ситуації. І також це говорить про те, що дуже багато овнів познайомиться з новими людьми, якщо ви особливо самотні чи самотня. Також це нові емоційні якісь питання, це народження дітей або зачаття дітей. Це дуже класно. Я впевнений, що березень несе не тільки цвітіння енергетичне і розквітання, і прокидання землі від сну, а ще і плодоріддя, яке вам обов'язково потрібно буде. Це плодоріддя не тільки, звичайно, в сімейних стосунках, це може бути і по роботі, але на даний час, тому як ми запитали про сім'ю та роботу, це в першу чергу, звичайно, говорить про емоційні якісь речі, а особливо про цвітіння, про зародження дітей. Далі ми бачимо, що дуже багато стабілізується ваше сімейне життя, тому що я бачу, що у деяких овнів, на жаль, цього до кінця ще нема. І тут, в принципі, мені показують доволі гарну ситуацію і гарне вирішення ситуації з сімейними стосунками. Це, в принципі, дуже добре.
Але ви повинні зрозуміти, що якщо ви хочете налагодити свої стосунки, вам потрібно в першу чергу навчитися самостійно працювати з стосунками. Тому що, в принципі, я можу сказати, що стосунки ви налагодите, і у вас, в принципі, буде все добре. Але із-за того, що, знаєте, нас з дитинства не вчать психології, і нам доводиться стосунки вже, знаєте, як то кажуть, максимально намагатися вчитися по ходу розвитку, да, то коли нам стає вже там 70, ми розуміємо, Боже, а чого ми в своєму там в 15 років, 16 років цього не знали? Ми ж могли б цим вирішити дуже багато запитань. Тому, будь ласка, якщо ви зараз, вам там 30, 40, 50, у вас ще є час для того, щоб змінити своє життя. І вам потрібно вчитися цій психології, а точніше вчитися розуміти вашого партнера. І не просто, типу, мені, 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 бо овен – це егоїст. І це до цього треба просто звикнути і вам, і вашому партнеру. Але все ж таки овен повинен розвивати свої навики. І перший навик, який він обов'язково повинен розвити, це зрозуміти себе і зрозуміти свого партнера. Ну, перше, це, звичайно, себе зрозуміти, що вам потрібно, тому що, може, насправді вам цей партнер взагалі і не потрібен. Тому пам'ятайте, що ці речі, вони врятують ваш шлюб, якщо ви почнете вивчати, а особливо, якщо ви почнете вивчати разом себе і психологію один одного, це 100% дасть дуже класний результат. Ой, Боже, березень класнючий просто місяць буде пов'язаний з роботою. Є деякі недоліки цього всього, але зараз все давайте по порядку. По-перше, це карта імператриця. Ну тут 100% третій місяць, третя карта, ну блін, все класно. По роботі прояснили, що буде дуже багато позитивних аспектів, дуже багато нових якихось можливостей, які принесуть і призведуть до позитивних класних рішень. Ну і взагалі мені здається, що для Овна робота завжди буде на першому місці, тому що, знову повторюючи, Овни такі своєрідні егоїсти, але якщо Овен реалізований хоча б на відсотків 70, всі поруч Овна будуть щасливі. Тому що овни щедріші на світі люди. Вони, якщо відчувають, що в них постійний заробіток, якщо в них є ці гроші, вони ж просто їми швиряють як направо і наліво. Так, це, можливо, якийсь негативний аспект для овнів, але овни ніколи не концентруються на грошах.
Так, вони там можуть там інколи думати, що там, ну, не вистачає там коштів на те, на те, на те, але вони не ставлять кошти на перше місце. Реалізацію свою – так, але не кошти. Звичайно, бачу, що знову карта троєчки, трієчки випадає, і це дуже класна карта, що символізує якісь реально класні, переможні якісь навіть, можна так сказати, зміни у самого Овна. Але в березні також чекає дуже багато таких трошечки негативних аспектів. І це у нас символізує карта башні. Карта башні забере все непотрібне. Але пам'ятайте, що хоч вам здасться, що це негативне, я одразу кажу негативне, тому що для багатьох це здасться негативним аспектом. Але повірте мені, знову ж таки, повторюся, що Всесвіт не має для вас негативних чи позитивних речей. Всесвіт має для вас якісь, там, я не знаю, перешкоди, чи може якісь позитивні для вас, може, речі. Але все, як ви сприймаєте, все залежить від нашого сприйняття. І тому для якогось овна буде це позитивно, для когось овна буде негативно. Але ви повинні навчитися і сприймати все нейтрально. Тобто ви повинні зрозуміти, ага, зараз мені добре, добре, окей, дякую. Завтра мені буде не дуже добре, мені потрібно зрозуміти, чому я вийшов з цього балансу. А для цього не забувайте медитувати і балансуватися. Але я вам скажу, що по роботі тут саме карта башні, вона говорить про те, що вона забере абсолютно всі непотрібні для вас речі. Тому тримайтеся, але пам'ятайте, що все це, ви за це потім подякуєте, я впевнений на 100%. Так, і останнє, але не останнє позначення, це, звичайно, здоров'я для овнів. Зараз подивимося, що ж там нас чекає по здоров'ю. Так, ну що, я можу чітко вам сказати, що по здоров'ю у нас іде впевнений рух. Обов'язково для овнів забудьте, будь ласка, що відпочинок для овна руйнівний. Я маю на увазі саме фізичний відпочинок, якщо ви дуже-дуже багато чого відпочиваєте. Якщо ви постійно рухаєтесь, овен тримається в балансі. Ну, так вийшло. Я розумію, що деякі з вас дуже емоційно втомилися, але емоційно втомитися і фізично втомитися – це дві різні речі. Так, інколи вони об'єднуються, але в будь-якому випадку це дві різні речі. Пам'ятайте про це. Тому емоційну втому можна класно вирішувати саме в тренажерному залі. Ось побачите, якщо ви маєте негативне, це я даю вам особистий свій секрет, тому що я сам овен, я знаю, про що я говорю, повірте мені.
Якщо ви відчуваєте себе погано, у вас депресія, і ви взагалі не хочете підніматися взагалі з ліжка, пам'ятайте, що саме тренажерний зал виб'є з вас оцю всю дурницю. Тому що тренажерний зал підніме вас енергетично і фізично. І якраз ось емоційна втома, вона перетвориться в позитив. І якраз коли ви, знаєте, коли ви знаходитесь в депресивному такому стані, ви можете свій організм, знаєте, як говорять, зжимати. Оця така здавленість організму породжує дуже погані потім наслідки. Тому моя вам велика рекомендація, якщо ви хочете дійсно розслабитися і відчути кайф, сходіть в тренажерний зал. Побігайте, попригайте, зробіть щось, силові якісь вправи зробіть, особливо для овнів силові вправи – це must have. І, звичайно, не забувайте про вітаміни. Про вітаміни, вітаміни, вітаміни. Особливо після 25, після 27 десь вже зрозумієте, що вітаміни повинні бути на постійній основі. Звичайно, всі ці речі ви повинні консультуватися з професіональними дієтологами, з лікарями. Це повинно бути обов'язково. Але я впевнений, що якщо ви почнете працювати зі своїм внутрішнім світом, ви почнете змінюватися, ви почнете реально відчувати себе набагато краще. Не забувайте, що здоров'я у нас важливо як фізичне, так і енергетичне. Тому пам'ятайте, що не дозволяйте бути токсичними біля вас людьми, тому що овни дуже, знаєте, як губки. Ось я впевнений, що ви йдете, наприклад, по вулиці, ви бачите негативну людину, достатньо негативній людині подивитися на вас і передати йому чи їй свою енергію, точніше, ви одразу стаєте самі негативні. Ви дуже ведетесь на токсичних людей, взагалі на токсичні стосунки. Тому велика моя така прохання до вас таке велике. Будь ласка, відріжте від себе токсичних людей, і тоді ви станете як фізично, так і ментально здорові. Ну що ж, на цьому все. Ну, з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. І побачимося вже з вами дуже скоро, дуже скоро. Не забувайте, друзі, ставити лайки, не забувайте підписуватися на мій канал, не забувайте. Ну і, звичайно, пишіть в коментарях, як ви проводите свій вільний час. Дуже цікаво послухати.